Молитва на благословення дому. До Тебе молимося, всемогутній Боже, за цей дім і за тих, що живуть у ньому, і за речі, і щоб Ти зволив їх благословити і освятити, і розмножити в ньому всякі блага. Подай їм, Господи, достаток з небесної роси, і з земних благ життя, і їх бажання Твоїм милосердям приведи до благого завершення. Отож, із нашим входом зволь благословити й освятити цей дім, так як Ти благоволив благословити дім Авраама, Ісаака і Якова. У стінах дому цього хай мешкають ангели Твого світла і хай оберігають тих, що живуть у ньому. Бо Твоя є сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Відвідай, молимось до Тебе, Владико, цей дім, і далеко від нього віджени всі затії диявола. Хай Твої святі ангели мешкають у ньому, захоронюючи його в мирі, і хай Твоє святе благословення буде тут завжди. Обережи, молимось до Тебе, Владико, від пожару, від бурі, від погибелі, пошесті, недуг, від усіх ворожих бід і нападів, щоб дім тих, що на Тебе надіються, був без журби. Бо Тебе хвалять усі небесні сили, і Тебе славить усе створіння на віки віків. Амінь.